Всім привіт! Спінінгова риболовля в мене відбулася із знайомством щуки та окуня в першу чергу, але якось вдалося виїхати на річку в Закарпатську область. Звісно, взяв я маленькі приманки, почав їх закидати і отримав перше клювання невідомої мені на той час рибки. В місцевих рибаків запитався, як вона називається, і мені один із них сказав, що це клювак. Інший назвав рибу кленем, а вже пізніше я дізнався, що це головень. Так мені запам'ятались потужні клювання цієї хоч і невеличкої рибки, що вирішив дізнатися про ловлю головня більше, почав читати про всілякі приманки спінінгові, саме читати, тому що на той час інтернету, коли я рибалив, не було, і можна було інформацію брати з газет та риболовних журналів. Пізніше вже появилися риболовні форуми, стало набагато легше, і я дізнався, що головень також гарно клює на мікроколивалки. Деякі приманки я зробив сам, так сказати, саморобні мікроколивалки, головень на них теж ловився, але ось випала нагода купити собі ось такі блешні по досить дешевій ціні. Ну і я, як то кажуть, заказав. Тут приманки довжиною до, здається, 3 см і вага до 3 грам. Крім звичайних блешень коливалок, в даному випадку бачите дві блешеньки, їхня вага 2,5 грами, є і кастмастери на 3-грамовому трійничок невеличкий, на 2,5 грами одинарники. Ось такі блешеньки, більш, можливо, навіть і подібні на зимові. Не знаю, я ще такими не рибалив, рибалив лише ось цими коливалками по 2,5 грами. Кастмастерами я теж рибалив, але якось, не знаю, рибка на них дуже погано відзивалася. Пробував ловити окуня на місцевих ставочках. Гра мені цієї приманки не сподобалась. Я спочатку свої перші кастмастери продав, але потім все ж таки вирішив приділити їм більше уваги, заказав ось такі в золотистому і в срібному кольорі. Подивимося, надіюся, на гірських річках будуть гарно ловити головня, ну і, можливо, на наших ставочках окуня. Також цими блешеньками можна попробувати і половити взимку з криги. Ну, але в першу чергу брав їх для гірських річок і для головня. Крім Закарпатської області, їздив ще на риболовлю в Івано-Франківську, в Львівську, в Рівненську область.
Оголовники хоч і клювали, правда, невеличкі, але саме ось ці потужні клювання, такі удари дуже сильні навіть дрібної рибки, мені запам'яталися на все життя. І як є нагода, стараюся брати спінінг, маленькі приманки, в даному випадку мікроколивалки, і попробувати впіймати того кленя. Друзі, а ви любите ловити рибу на мікроколивалки? Які у вас блешні найкраще ловлять? Ловите оригіналами чи ось такими копіями? Пишіть ваші враження, пишіть про ваші трофейні риби. Ну і буде цікаво почитати, на що ви ловите, які приманки головень любить, які не дуже.